В Андрія є 25 кульок, 7 синіх і по 6 зелених, жовтих та червоних. Щоб визначити першочергову справу в вихідний день, хлопець навмання вибере одну кульку. Якщо вибере синю кульку, то робитиме домашнє завдання, а якщо іншого кольору, тобто всі, або зелену, або жовту, або червону, то піде на баскетбол. Визначте ймовірність того, що Андрій піде на баскетбол. Згадуємо, що у нас таке ймовірність. Ймовірність – це у нас дріб. Знизу у нас всі варіанти, які можуть бути, тобто у нас 25 кульок. Отже, в знаменнику 25, в чисельнику. Ще раз дивимося уважно, що нас просять, визначте ймовірність того, що Андрій піде на баскетбол. В нашому випадку Андрій піде на баскетбол, якщо виберемо або зелену, або жовту, або червоних. Їх є по 6, тобто 6 на 3. Перемножаємо, якщо щось можна, скорочуємо. Це буде 18 25. Дивимося, чи є така відповідь. Є відповідь А, заробила тестовий бал.
Не забувайте, більше практики, кращі результати. Пишіть коментарі, задавайте питання. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!